Ми тут, щоб сказати, що пам'ятаємо вас, тих, хто загинув у голодні 1932 та 1933 роки. Ми тут, щоб сказати, що, незважаючи на довгі роки мовчання, Україна на повен голос заговорила про одну з найстрашніших трагедій в історії нашої батьківщини – Голодомор. Ми засуджуємо всіх тих, хто причетний до смерті мільйонів українців у стражденні голодні роки. Віримо, що страхіття Голодомору ніколи не повториться.
Я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла, родючі землі, люди працьовиті. Здається, так би вік в добрі жила. Та не судилось. Кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля і помирали в муках українці. Від злих катів стогнала вся земля. Катиці 32-й, 33-й, нещадні і до старця, і до дитини, топтали рідний край в своїй кареті, поставили Вкраїну на коліна.
Я пам'ять, я не вбита, я жива. Я буду завжди жити у серцях. До Господа летять мої слова, із душ невинних витягаю цвях. Я пам'ять, і мене не вбити, пересторога для нащадків я. Не забувати і не повторити найголовніша місія моя.
Вшануймо всіх, хто загинув у голодні роки. Вшануємо хвилиною мовчання. Пам'ятаємо, пам'яті не зруйнувати. Дякуємо всім за пам'ять.